Українці готують кутю три рази на рік: на святий вечір, на щедрий вечір і на водохреща. Звідки взялася ця традиція, ви зможете прочитати в книгах в нашій центральній публічній бібліотеці. Чи знаєте ви, скільки існує видів куті? Пісна, щедра, пшенична, рисова і навіть горохова. Окрім звичних для нас маку, меду, горіхів, у кутю можна додати родзинок, курагу, цукати, халву, згущене молоко, шоколад. Кожна господиня додає саме ті інгредієнти, що до смаку її родині. В читальному залі нашої публічної бібліотеки є безліч кулінарних газет з рецептами нашої української національної кухні. Готуйте, смакуйте, святкуйте! Мирних вам свят!